Для того, щоб провести налаштування певного типу відпустки, вам потрібно перейти в розділ налаштування, обрати компанію, по якій ви хочете провести налаштування відпустки, і спуститися до розділу задачі. В розділі задачі оберіть той тип відпустки, який ви хочете налаштувати, та натисніть на нього. У вас відкриється вікно налаштування задачі. В цьому вікні налаштування задачі ви можете обрати автоматичного виконавця задачі. Це той адміністратор системи, на якого ця задача буде падати автоматично, коли співробітник створить її в застосунку. Тобто, коли я як співробітник замовлю, створю задачу «Основна щорічна відпустка», вона закріпиться за Сергієм, як за фахівцем з кадрів, який повинен обробити цю відпустку. Якщо у нас з вами ніхто не обраний і є тут внесено доступно всім адміністраторам, це означає, що всі адміністратори системи будуть сповіщені про те, що задача була створена через електронну пошту. Відповідно, якщо ми обрали якусь одну конкретну людину, то тільки ця людина буде сповіщена про створення нової задачі. Далі ми можемо з вами налаштувати погодження відпустки. А для цього, якщо ви хочете активувати цей крок, треба вимкнути тогл, перемикач, заявка не потребує погодження, тобто вона потребує погодження, і тоді нам треба провести налаштування. Ми можемо з вами в рамках погодження обрати або, або якусь конкретну людину в компанії, яка у нас завжди погоджує цей тип відпусток, або налаштувати динамічне погодження. А в рамках «Вчасно.Кадри» у нас є ролі, які визначаються автоматично в момент, коли співробітник створює задачу. Тобто, як це працює? Коли створюється задача, ми знаємо співробітника, який її створив. створив. А знаючи цього співробітника, в профілі е, кожного окремого співробітника є поля адміністративний та управлінський керівник. Це якісь інші люди, але яких ми визначаємо на момент створення. Тобто неважливо, який співробітник системи буде створювати цю заявку на відпустку, для кожного конкретного співробітника ми будемо підтягувати саме його управлінського або його адміністративного керівника. І для того, щоб налаштувати це погодження, наприклад, ми зараз з вами налаштовуємо основну щорічну відпустку, і в нашому випадку, наприклад, у нас завжди основну щорічну відпустку погоджує управлінський керівник співробітника. Ми обираємо цю роль і зберігаємо зміни. В той момент, коли, наприклад, я створю відпустку, система визначить, хто є моїм управлінським керівником, орієнтуючись на профіль співробітника, і підтягне цю людину безпосередньо в маршрут погодження. Ми можемо з вами додати одного погоджувача або, наприклад, адміністративного і управлінського керівника, ми будемо тоді як система очікувати два погоджування, або додати як оці динамічні ролі, про які я вам щойно розказав, так і якусь е, конкретну людину, яка у нас е, теж повинна погодити ці відпустки.
Так само ми можемо їх і видалити, якщо нам щось не подобається. Далі нам треба налаштувати з вами документи. В рамках задачі відпустка ми, як система, генеруємо два типи документів. Це заява на відпустку, а деякі дані з них тут ще не підтягнуті, тому що їх ще не існує, і ви можете просто переглянути цей шаблон, як він у нас виглядає. І ми створюємо наказ на відпустку, ви так само можете його передивитися, подивитися структуру. Наразі ми використовуємо типову форму П три. А що можна робити з цими документами, крім того, що їх переглядати? Ви можете, наприклад, сказати, що заява не є обов'язковою і вимкнути цей документ. Тоді при створенні такої задачі заява не буде генеруватися, буде генеруватися тільки наказ. Або вказати, що цей документ все ж таки є обов'язковим. Далі ми можемо налаштувати доступи до документу. Документ у нас може бути приватним або розширеним. Якщо у нас це розширений документ, то всі, хто мають до кабінету компанії в сервісі «Вчасно ЕДО», будуть його бачити. Якщо ви хочете, щоб цей документ був приватний, ви включаєте цей перемикач на приватний, і тоді цей документ в рамках компанії «Вчасно ЕДО» будуть бачити тільки ті співробітники, які приймали участь в підписанні та відправці цього документу. Тобто, в даному випадку я, як відправник документу, буду його бачити, і той співробітник, який, або співробітники, які його безпосередньо підписували, накладали свій електронний цифровий підпис. А далі ми можемо з вами налаштувати маршрут підписання. По замовчуванню у нас заяву завжди підписує співробітник, який створив цю заявку, відповідно, і заяву свою. Але ми можемо додати ще когось в маршрут цього підписання, наприклад, ще управлінського керівника співробітника, тоді він теж буде підписувати, або ми можемо вказати, що управлінський керівник повинен просто ознайомитися з документом, і ми не будемо очікувати від нього підпису, або ми з вами можемо налаштувати почерговість підписання, або ввімкнути паралельне підписання. Таке саме налаштування є у нас і для наказів. Відповідно, тут у нас єдина відмінність – це те, що ми можемо тут використати з вами додаткову роль динамічну, керівник підприємства – це та людина, яку ми можемо налаштувати в кожній конкретній компанії, і саме цього керівника ми будемо підтягувати безпосередньо до маршруту підписання. На цьому все. Дякую за увагу.